Валерій був командиром роти до дві тисячі другого року. З дві тисячі третього я на пенсії, він ще працював. Потім він пішов в частну охорону працювати. Після того почалась війна, пішов в воїнську частину. От. Коли в мене працював, був молодший інспектор групи затримання. Дуже шкода. Молодий, це йому на чотирнадцяте жовтня мало бути п'ятдесят три роки.
Зі святими упокой, Христе, душу раба Твого.
Валерій Іванович хрестив мою дитину, мою дочку. Я знаю його з маленького. Це була людина всім подільчива, добра, щира. Він ні одного року не пропустив, щоб не привітати мою дитину, щоб не зайти. Він цікавився її життям на протязі всього свого життя. Ми його всі любили і чекали, і Лілю, і Віталіка, його сина.